Доброго дня, шановні підписники. Хочу з вами поділитися. Гляньте, яку забабехала картину. Називається воно «Алмазна вишивка». Хто пам'ятає ту фотосесію, де ми були зі своїми жуліками, ось замовила, зробила. Хто бажає собі, буду робити бізнес. <laughs> Хто бажає собі таку картину, але не вистачає терпіння зробити, пишіть мені в особисті будь-якого додатку, що закріплено в шапці мого профілю. Гляньте, як воно блистить. Під склом воно ще буде вогонь. Пишіть мені в особисті повідомлення будь-якого додатку, що закріплено в шапці мого профілю. Багато грошей не візьму, бо дуже то люблю робити. Такого то. Чисто, чисто, чисто символічно. Обсудимо розміри, вишлете фото, зроблю таку картину, кому хоч на пам'ять. Дуже гарні подарунки, якщо кому надумаєте дарувати. Огонь. Опа. Воно. Це в мене розмір 60 на 40.